Ідея «Смачно, бо на дрони» народилася, щоб підтримати розвідників. Благодійний фонд «Сучасна Україна» з перших днів війни по сьогоднішній час залучив більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на підтримку сил оборони. За три роки, коли ця ідея народжувалася, ми чітко розуміли, що є втома, є великий спад донатів і підтримки різних проєктів і активностей стосовно підтримки захисників. І ми вирішили створити креативну ідею, і народилась саме ця ідея в проєкті «Смачно, бо на дрони».
У нас є друзі, волонтери, і вони так нам розказали, що є така зараз акція, хочуть підключити заклади. Ми зразу погодились, зустрілися. Там на меню зразу є галочка, що це двадцять відсотків віддається на цю акцію, на дрони. Там все є от з логотипом «Смачно, бо на дрони». І гості, ну, вибирають собі.
На сьогоднішній день біля тридцяти тисяч ми зібрали. Майже з перших днів стартувала в нас в закладі ця акція. Ми вибрали з меню, скажімо так, самі ходові страви. Ось, і п'ять гривень з, від цих страв ми складаються якби на, на цю акцію. Ну, це м'ясні є страви, є салати, є гарніри. Інформація про цю акцію, великі плакати, от такі тут от вони є. Любий клієнт, який заходить в зал і навіть здалеку може побачити заклад наш, він буде бачити, що там відбувається оця от акція.
Ми, ми долучилися до акції на День ГУРМО, який відбувся в вересні. Якщо чесно, ми чекали, що вона почнеться. Вже деякі хлопці теж були зацікавлені, проявили ініціативу долучитися до цієї акції. Але ми десь з друзями зверталися через теплі контакти, говорили з підприємцями, і в більшості випадків хлопці завжди десь погоджувалися на, на цю ініціативу і долучалися.